Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Як польський міністр закордонних справ прокоментував останні ракетні атаки росіян на українські міста, про те, як українці рятують польський ринок праці, які товари Америка виключила зі списку тих, на які накладено найбільше мито, та як скоро чекати на призначення нового американського посла в Україні. Про це більше за мить. Сподіваюся, Трамп побачить, що Путін насміхається з його доброї волі. Так, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський прокоментував останні атаки Росії на Україну. Відповідну заяву він зробив на зустрічі глав МЗС країн-членів ЄС у Люксембурзі. Я лише хочу сказати, що перебуваю у глибокому шоці від останньої хвилі російських атак на Україну. Україна без жодних умов погодилася на припинення вогню понад місяць тому, підкреслив Сікорський. Дипломат також прокоментував заяву американського президента про те, що удар по Сумах – помилка. На думку американського президента, російський вчинок є жахливим, але йому сказали, що росіяни припустилися помилки. Сікорський каже, що сподівається, що президент Трамп та адміністрація США побачать, що лідер Росії Владимир Путін глузує з їхньої доброї волі. І я, сказав Сікорський, сподіваюся, що буде ухвалено відповідні рішення. Нагадаю, у неділю 13 березня внаслідок ракетного обстрілу міста Суми в Україні загинули щонайменше 34 людини, а більше 117 отримали поранення. Росія атакувала центр міста двома балістичними ракетами з касетними боєголовками. Українці не забирають у поляків роботу, а навпаки, мінімізують проблеми на ринку праці. Про це розповіли експерти польської агенції преси. Щороку з ринку праці у Польщі зникає 200 тисяч працівників, а кількість вакансій зростає. Але у тих секторах, де все ж не вистачає людей для роботи, прогалини заповнюють іноземці. Перед виборами, утім, посилюються антиукраїнські наративи, але вони не мають під собою підґрунтя, каже керівниця групи економічного прогнозування у Польському економічному інституті Катажина Демковська. Науковиця зазначила, що найбільший попит на працівників є у будівництві та секторі логістики і транспорту. Вона додала, що до початку війни на будівництві працювало багато українців. Ця ситуація нині змінилася, тому що частина чоловіків-українців виїхала з Польщі, а жінкам важко знайти себе у цій галузі. Демковська зазначила, що спостерігається дефіцит на висококваліфікованих працівників. Причому українці не витісняють поляків у професіях, що вимагають високої кваліфікації, адже наразі лише 3% дозволів на легальну роботу у Польщі стосуються таких професій. Скільки українців є працевлаштованими у Польщі та яка частина з них займається підприємництвом, читайте докладніше у матеріалі на нашому сайті.
Смартфони і комп'ютери виключили зі списку товарів, на які накладене найбільше мито. Про це повідомили у митній службі США. Жорсткі диски, комп'ютерні процесори та мікросхеми також було звільнено від мит. Загалом у цей список увійшло близько 20 найменувань електроніки та технологій, які виробляються за межами США. Таке рішення було прийнято після того, як президент Трамп призупинив на 90 днів дію раніше оголошених мит проти більшості країн. Одним з найбільших бенефіціарів цього рішення є американські корпорації, особливо Apple, яка збирає значну частину своєї продукції у Китаї. Утім, чи є призупинення дій мит постійним і чи не слід виключати, що незабаром можуть бути введені інші мита на ці пристрої, дізнаєтесь на SLAWA TV. Угорщина. Нове опитування показало, що найпопулярніший нині політиком є Петер Мадяр. Лідеру опозиційної партії Тиса Мадяру довіряють 39% опитаних. Натомість очільник уряду Віктор Орбан всього за півроку опустився з першого на третє місце. Він може розраховувати на симпатії 32% виборців. Аналітичний центр зазначає, що надзвичайно низьку 13-ту позицію посів чинний президент Угорщини Тамаш Шуйок з рівнем довіри 16%. Коментуючи результати опитування, аналітики відзначили, що за останні 15 років лише один раз виборці, незадоволені чинним урядом, так сильно підтримали опозиційного політика. Більше інформації про політичну ситуацію в Угорщині знайдете на нашому сайті за адресою slava.tv. Посол США в Україні може ще довго не з'явитися. Таку думку висловив Віталій Портников в ефірі програми «Центр Європи» на SLAWA TV. Журналіст вважає, що Україна може отримати нового американського посла після підписання мирної угоди між Києвом та Москвою або після закінчення повноважень Дональда Трампа. На його думку, до цього моменту цілком можливо, що американську дипломатичну установу буде очолювати тимчасовий повірений у справах. Портников вважає, що Дональд Трамп, якщо і знайде бажаючих обійняти цю непросту посаду в Україні, то має гарантувати цій людині повну свободу руху у критиці українського керівництва і повний імунітет від критики з боку Володимира Зеленського чи будь-кого з української сторони. Чому журналіст вважає посаду посла США в Україні токсичною та з чим стикнулася колишня пані посол у роботі в Києві, слухайте та читайте на нашому сайті SLAWA TV. А у мене все на цю мить, що встигаю розповісти. Бережіть себе.